Це чи не найуспішніший воєначальник країни, генерал-полковник Валерій Гелетей.
Валерій Гелетей – український військовий, який має звання генерал-полковника. Його називали охоронцем перших осіб держави. Він був міністром оборони України, але пропрацював на цій посаді всього 103 дні. А ще чиновник відомий через скандал, у який він встряв через пишне весілля свого сина.
Обычная, нормальная, красивая, веселая свадьба.
Те, чим зараз займається генерал-полковник, вас точно здивує, як і те, що він приховує. Деталі розкажемо вже за хвилину. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Перемога буде, вона буде дуже швидко.
Тож вже у 1988 році Гелетей почав службу в органах МВС. Він був уповноваженим карного розшуку в Мукачеві та Києві. Потім працював в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю, управлінні оперативної служби та управлінні карного розшуку. У 2006 році Гелетей почав керувати службою з питань діяльності правоохоронних органів секретаріату президента України. Через рік отримав звання генерал-майора міліції. І протягом 2 років Валерій керував управлінням державної охорони, органом, який охороняє понад 20 посадовців і 70 об'єктів державних органів. У 2008 році Валерію надали звання генерал-полковника. Протягом 3 років він був віце-президентом Авантбанку, а у 2014-му Олександр Турчинов призначив Гелетея начальником управління Держохорони України. Незабаром Валерія обрали міністром оборони України, на посаді якої він пробув 103 дні.
Дякую всім вам за високу довіру, яку ви сьогодні надали мені від імені українського народу в цей непростий і нелегкий для України час. Хотів би також подякувати своєму попереднику, виконуючому обов'язку міністра оборони Михайлу Ковалю, за те, що він зумів зупинити процес сепаратизму в Україні і контролювати цей процес. Обіцяю, що на посаді міністра оборони за вашої підтримки зроблю все можливе, щоб забезпечити безпеку наших співвітчизників. Обіцяю вам забезпечити спокій і порядок в нашій державі, поновити територіальність і цілісність нашої держави, її суверенітет. Принести спокій і злагоду в наш дім. Я переконаний, що Україна переможе.
У 2014 році тимчасова слідча комісія парламенту встановила, що трагедія під Іловайськом на Донеччині сталася через неадекватні дії тодішнього міністра оборони Валерія Гелетея та начальника генштабу Віктора Муженка. Тоді росіяни відкрили вогонь по українських військових, які відходили неподалік Іловайську, унаслідок чого загинуло 366 бійців.
Помилкові кадрові рішення істотно ускладнили обстановку, а неадекватні дії міністра оборони Гелетея і начальника генштабу, головнокомандувача ЗСУ Муженка привели до Іловайської трагедії. Тоді писали у тексті звіту. Сам Гелетей казав, що тоді Росія значно переважала Україну у кількості техніки та живої сили. Тож такий котел міг статися у будь-якому населеному пункті. Після чого Валерій повернувся на посаду начальника управління державної охорони, де пропрацював ще до 2019 року. Не був би Іловайськ, трапився би Луганськ чи будь-який інший населений пункт. Чому за Іловайськ почали говорити? Тому що там були добровольчі підрозділи. Іловайськ став нашою грандіозною інформаційною поразкою. Ми ще не знали, як звільняти міста. Ми не знали, як себе поводить Росія. Ми не знали, скільки нам іще дадуть звільнити, але йшли вперед. Ми не знали, чи піде Росія у наступ, чи не піде. Тоді все відбувалося в умовах, коли держава тільки ставала на ноги, але потрохи ми звільняли міста і села.
Щоб говорити, розглядати події, які відбувалися під Іловайськом, треба чітко зрозуміти. Це два етапи. Перший етап подій під Іловайськом – це етап, коли розпочинався процес звільнення міста Іловайська. Невдалий процес, до речі, до того періоду часу, поки російські збройні сили не порушили державний кордон і вторглися на територію України, тобто широкомасштабний наступ на українські території. І другий етап, саме після вторгнення російських збройних сил, це те, що відбувалося вже після цього в Іловайських подіях.
Ось у 2016 році стався ще один скандал, адже відбулося весілля сина Гелетея Олександра та Надар'ї Маковецькій, світовій призерці з бальних танців. Подію відсвяткували у п'ятизірковому готелі «Прем'єр Палац» у центрі Києва. Організатори підрахували, що весілля могло обійтися нареченим щонайменше у 1,5 мільйона гривень. Таку суму втричі перевищувала річний дохід Гелетея у 2015 році. А сам охоронець перших осіб держав відмовився коментувати вартість торжества.
Обычная, нормальная, красивая, веселая свадьба. Обычная, нормальная молодая семья. Скромно. У меня сын вырос в скромности. Никаких знаменитых певцов, еще же можно сделать красивую, веселую свадьбу, все будут довольны, веселые, без знаменитостей.
Крім того, як з'ясували журналісти Бігус.Інфо, будучи на держслужбі, Гелетей збудував будинок вартістю в 4 мільйони та ще й захопив ліс. За даними журналістів, Гелетей має будинок вартістю в 4 мільйони гривень на території закритого французького містечка Конча Заспа, яке збудували у рекреаційній зоні під виглядом реконструкції дитячого табору. У французькому містечку Гелетею належить будинок площею 652 квадратних метри.
Згідно з даними судового реєстру, право власності на цей будинок Гелетей посвідчував через судовий позов у 2012 році, коли вже не був на державній службі, а працював віце-президентом Авантбанку, пов'язаного з колишнім генпрокурором Віталієм Яремою. Однак у матеріалах справи зазначено, що будинок було зведено набагато раніше, саме тоді, коли Гелетей ще був на державній службі. Так, у жовтні 2008 року Валерій, на той момент очільник управління державної охорони, отримав від ЗАТ «Київгума» дозвіл звести на орендованій підприємством ділянці будинок. Тоді ж було укладено інвестиційний договір на житловий індивідуальний будинок орієнтовною загальною площею 650 квадратних метрів. В судовому рішенні також фігурує і сума інвестицій, необхідних для реалізації проєкту, а саме 3,9 мільйони гривень. Та в забудовника грошей тоді не знайшлося. А ось Гелетей збудував будинок за свої кошти. Будівництво було завершено у серпні 2009-го. Лише за місяць до цього, 14 липня 2014-го, Гелетея звільнили з посади очільника УДУ. При цьому до того моменту Гелетей усе життя працював на державній службі. Ні він сам, ні його дружина, ні двоє його синів бізнесу тоді не мали.
Гелетей захотів тут оселитися уже після затвердження плану містечка. Вільних місць не лишалося, тож довелося залізти на територію лісопарку.
Этот дом находится на территории частично территории Киевгума, частично лесопаркового хозяйства. Полдома там, полдома здесь.
А как так получилось?
Ну, границу как-то двинули тогда, когда мы об этом не узнали. Поэтому получилось так, что дом оказался между здесь, как говорят в Одессе.
У 2008-му Гелетей уклав угоду на зведення будинку за 4 мільйони гривень. Та в забудовника грошей не знайшлось, і тодішній очільник УДО збудувався за свої. При цьому ні він сам, ні його дружина, ні двоє його синів бізнесу не мали. Нині свої 652 квадрати чиновник чесно вказує у декларації. Що цікаво, саме як житловий будинок, без усіляких дитячо-рекреаційних метафор.
Наразі невідомо, де перебуває Гелетей. Останні дописи на його сторінці у Фейсбуці датуються 2019 роком. У 2020-му екс-міністр оборони оновив свою біографію і додав звання генерал-полковника. А у 2022-му поширив дві світлини у військовій формі. На одній він стоїть сам, а на іншій із військовими. З того часу Валерій веде непублічне життя. Ну а на цьому поки що все. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.